Так, трошки води додавалося, були дощі. Сьогодні у нас перший день зими, 1 грудня. Як бачите, водорослів вже набагато менше. Цього я і чекав, щоб можна було ловити різними приманками в цих класних місцях. Доброго дня всім підписникам та гостям каналу. Так, сьогодні у нас рибалка на щуку. Щуку ми ловили на такій мікрорічці. Сьогодні перший день зими. Ловив спінінгом. Що із цього у нас вийшло, подивитися у цьому відео. Хто ще не підписаний на канал, підписуємося. Ну що, а ми поїхали. От дивіться, водорослі вже сіли. Ловлю будемо починати звідси, так як тут була мілководна часть, коли проходився предыдущу рибалку, звідси і починалася покльовка. Сьогодні у мене Ю1 до 21 грама, в довжині 2,13. Катушка 4000, Okuma Helios SX, шнур Sunline Cyclone оранжевого кольору, по-моєму 0,8, а може даже і одиничка. Вроді 0,8, там 6-7 кг на розрив. Обов'язково скрутка, поводок металевий, щоб нам приманку щука не відкусила. Така, як бачите, погодка, така мрячка, моросить дощик. Досить холодно, десь 5 градусів тепла. Але, дивіться, водорослів нема. Беремо спокійно блешні, силікон, джигом навіть спокійно можна буде ловити. Давайте спробуємо із блешень почати, там вже буде видно. Взяв декілька колібалок, такі не дуже важкі, до 10 грам, трошки силікона, джига, ну і вертушка китайські. Глибина все рівно тут не дуже велика, так як рівень прибув води, але не настільки. Ну, попробуємо. І то, і то. Спочатку, думаю, почну із джига. Подивимось. Або може навіть із такої розової колібалки. Такого кольору, розова з зеленим. Попробуємо. Із неї почнемо. Подивимося, чи будемо ціпляти там на дні водорослі чи ні. Якщо ні, продовжимо. Бачимо, як буде. Річка стала більш ширша. Сьогодні взяв такі високі чоботи. Но все-таки дивіться, кувшинка ще є на дні, але вже не так, як було тоді. Так, поставив джиг, 3 грама грузик, такий твістер салатовий, офсетний крючок. Деяку зону вже пройшов, обкидав і неогруженим силіконом, блешнями, але результата поки нема. Рухаюся далі, далі більш глибока зона. На даний момент я знаходжуся в зоні там, де на На крайній рибалці, де я був, ловилася щучка. Тут основна була маса покльовок, тут і тут ця зона, але на даний момент поки нічого. Зараз спробую опять перейти на іншу приманку. Пробую знову блесну. Погодка в нас, як бачите, така пасмурна, щуча. Досить холодно, около 4-5 градусів тепла. Моросить дощик. На небі так хмари досить низько. Давайте знову ставимо блешню, таку яскраву. Давайте спробуємо такого розово-зеленого кольору. 10 грам важить блесна. Блесна від Golden Catch. Плюс блесна далеко летить. А це була щучка. От вам і зразу. А на джиг туди вже кидав і не брала. Давайте знову спробуємо. Не спішимо з проводкою. Все-таки знову я повернувся до силікону неогруженого, так як блешнями все рівно важкувато ловити. Дістають дно, потрібно постійно спінінг держати вверх. Була одна покльовка, виходила щука із трави, виходила за блеснов, але я трошки поспішив. Але може цього разу будуть клювати набагато більші екземпляри. Так, рухаюся вперед. Цей кущ якось. Опа. О, блін, жаба тут сиділа. Як бачите, ну один раз був мороз, але жаби все рівно собі плавають ще все. Зробимо одну маніпуляцію з приманкою. Поставимо сюди грузик. Я думаю, грам 1 або 2. Беремо наш грузик чи бурашку. Одягаємо так першим на карабін, а далі зверху приманку. І ось у нас там грузик на карабінчику висить. Трошки додасть нам глибини. Щучка тут атакувала. О, тепер наш силікон набагато нижче йде. Чиркає по остаткам водорослів і по дну. Можна робити і паузи, але поки ні. От вам і щучка. Ви бачите, яка вона млява.
Невеличка. Все, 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 не крутися. От так. Держиться вже за край. Давайте брати щучку. Щука маленька. Можна брати як баса. Ось наш силікон спрацював. Звісно, відгризло йому морду вообще. Ну, ось така щучка. Ну, пузо у неї набите. Якраз жирує. Бачите, у нас трошки все запізнюється. Щука жирує зимою, а не осінню. От така красотка. Звісно, невелика. Ну. От така щучка. Так, ну що, давайте відпустимо таку. От така щучка. Я думаю, всього-навсього грам десь 200. Все, пішла. Дивіться, яка тут краса зимою. Клас. Так, як бачимо, спрацювала наша огрузка. Ми трошки підгрузили нашу приманку, вона йшла в правильному діапазоні і зразу у нас була покльовка щук. Ну і ми, звісно ж, її зловили. Щука невеличка, але правильно підгрузили, приманка знаходилася в правильному діапазоні і ми щуку дістали. Тепер кардинально зміню колір приманки, як досить пасмурно, пробую на таку яскраву. Такий віброхвост 3,8 дюйма від Selecta Easy Shad. Це копія на Keitech Easy Shiner. Жало крючка заховали. Перевіряємо, як плаває. Ну, плаває шикарно. Подивимося, як щука буде реагувати на такий колір, який є більш яскравим. В таких умовах взагалі зловити щуку досить важко, вода холодна, тому кожна риба на вагу золота. Тим більше в наших краях у нас щуки взагалі мало. Як бачите, я знаходжуся взагалі не на тій водоймі, де звично ловлю щуку. Це мікрорічка, сюди прямо на машині треба їхати, бо ті місця біля мого дому, там із рибалкою на щуку все критично. Там рибу вибили всіма методами, на жаль.
Так, рухаюся водою, спеціально взяв чоботи, щоб не шугати рибу, не йти верхом, так як берег високий. Це теж важливо. Щука будь-де може бути. Ну, прямо під дерево підкинув. А ну, може, звідти трофейчик вискочить. Ну, хотіло б ся піймати таку за кіло хоча б. Така хороша щучка для таких місць. Так, трошки почистимо приманку від водорослів. Заховаємо крючок. По мірі того, що я йду вверх по течії, і збільшується глибина. Так як туди вверх річка більш глибока і не така широка, тому й глибина є. Поки приманку не міняв, ловлю на ту саму, обкидую максимально щільно берег. Головне рухатися вперед. Нові зони, нові місця, значить нові покльовки. Більш глибока зона. Тут глибина вже за метр. Поставив блесну і закинув туди під дерево. Ой-ой-ой-ой-ой. Була атака щуки. Дуже був хороший удар, але не взяла нормально. Ну, це була така щука. Явно не 200-300 грам. Опа. От вам і щучка, ще одна. Заглотила блесну досить глибоко. Але там крючок малий, я думаю, все нормально буде. Так, а тепер попробуємо її підняти, щоб не зламати ні спінінга. Опа. Чик. І є щучка. Опа. О. Тоже мала. Блін, вертушка в жабру зайшла сильно. Того й не люблю ловити на вертушки. От щуку, ну, не знати, чи виживе. Вообще заглотила в жабри.
Так. Приманку ми дістали. З жабрами непонятно. Ну, вроді цілі. Зовсім трошки. Кров пішла і все. Та я думаю, жити буде. Зараз попробую акуратно її відпустити. Я думаю, жити буде. Чуть-чуть заділа жабра. Не сильно. Думав, що більш критично, або я думаю, нормально буде. Жабри взагалі цілі, просто мало пішла кров. Так, взяла на вертушку. Давно на вертушку взагалі не ловив. Класно атакувала з-під цього берега. Прямо йшла за вертушкою, хапанула повністю і стоїть. Я навіть ні удара не почув, взагалі нічого. Просто побачив візуально покльовку і сразу підсік і є. Отака у нас рибалка вийшла на такій мікрорічці. Сьогодні перший день зими. Половили досить непогано. В принципі, тут є кількість щуки, вона клює, навіть не дивлячись на те, що вода вже холодна, були вже морози, але все рівно це ще не то, що має бути. Хоч і вода більш холодна стала, але щука клювала. Ось такі у нас результати получилися. Покльовок досить багато. Дві щучки ми взяли, але маленькі, на жаль. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуємося, ставимо лайк. До нових зустрічей!